Як ви вважаєте, в який момент е, Росія почала е, готуватися до сценарію військового нападу на Україну? Це була е, помаранчева революція дві тисячі четвертого року чи Мюнхенська промова Путіна дві тисячі сьомого?
Ні, я думаю, ви дуже помиляєтесь, з дев'яносто першого року.
А чому з дев'яносто першого року? Тобто сам факт е, незалежності України для них неприйнятливий. Саме через це?
Абсолютно, да. Розумієте, просто тоді у Єльцина, якби були гроші, то він би почав би набагато раніше все це. У них не було грошей.
Плюс чеченська кампанія відволікала, е, чеченська кампанія відволікала ресурси.
Ні, розумієте, він ще в дев'яносто, в дев'яносто першому році він сказав, що ну, спершу нам треба вигнати з Кремля того Меченого, а потім ми їх скрутимо. Скрутимо, отак.
Тобто російсько-українська війна сучасна була неминуча і поставало питання, коли вона станеться і в якому балансі сил.
Вона сталася, вона починалась п'ятнадцяте, чотирнадцяте сторіччя. Тобто це абсолютно перманентно багато століть. Тобто це ж, це ж не те, щоб це було раптом поутру вони проснулись і вирішили воювати з Україною. Вони завжди бажали, бажали Україну своїм сателітом і тому. Або намагались зробити її сателітом.